Это секунда, мгновение. Никто ничего не понимает. Вот сидел, сидел, как долбануло, там очутился. Везде дым, везде все рушится. Всё.
Будинок Ігоря Михайленка розташований за кілька метрів від місця ракетного удару. Вибухи у Гамаліївці, каже чоловік, пролунали близько одинадцятої години сорока хвилин.
Такая сила была, что посносила, посмещала там и там, и там. И... Ну, какая-то ракета, не, не, не шахед. Пошкодження сарай, окна. Но здесь, здесь спасло, что спасло. Вот это заборы.
По сусідству будинок Олени Королевської. Вона прибирає наслідки удару. Жінка каже, у неї вибиті вікна, тріщини на стінах господарських споруд та вирвані двері.
Я вообще была на работе у городе. Я работаю в городе, я была на работе. Никого дома не было, когда прилетело. Прилетело сегодня. Когда оно прилетело, я не знаю точно. Я ж уже приехала, мне уже позвонили, сказали, что э, староста села позвонила, сказала, что у вас повреждена, там форточку вывернуло, окна повылетали. Ой, крыши он у нас ремонтирует, там все нарушено, дырки в крышах. Потолок упал в этих, у курей там. Ну, в хате отопление повредило. Что там нам еще повредило? Э, Это трещина пошла там по плите.
За словами старости Гамаліївського старостинського округу Валентини Воронової, внаслідок ворожої атаки пошкоджені сім приватних домогосподарств та три під'їзди у багатоквартирних будинках, приміщення місцевого клубу.
На даний час ні постраждалих, ні загиблих не виявлено. Є зруйновані об'єкти інфраструктури, є пошкоджені об'єкти соціальні, в тому числі житлові будинки. Частина заповідника не постраждала. І це, ну, Бог просто помилував нас усіх. Будемо працювати, будемо відновлювати.
Плівку та брезенти жителям пошкоджених помешкань надали волонтери Шосткинської організації Червоного Хреста. Марина Воронова каже, у них посипалось скло у вікнах під'їзду.
Я якраз знаходилася в квартирі і почула такий металевий якийсь скрегіт. Ні з того, ні з сього, нічого до цього не чутно було, а просто якийсь металевий скрегіт і дуже сильний вибух. Ну так аж затряслися двері в квартирі і ну, взагалі так от якось дом струхнуло трошки. І вже потім почула, посипалося скло це з під'їзду.
Я не бачила своїми там очима, не буду казати. Ну, шибочки в нас отут повисипалися. Ну, нас спас, мабуть, ліс. Летають ціло ночами. Почти, хіба який перерив, а то все, я ж не бачу. Я одіялом окна позавішую і лежу, що партизан. А, а воно ж летають, дрепенчать тут і, і бухають, і гупають.
Олександр Соломко, Юлія Андрусенко та Надія Чебиряко. Суспільне новини, Сумщина.